Рік тому досягла свого піку тема демонтажу пам'ятників російській імператриці Катерині Другій та російському полководцю Олександру Суворову. Після постійних обстрілів, руйнувань, людських жертв терпець у одеситів увірвався. Люди чітко для себе вирішили: пам'ятники видатним російським постатям варто прибрати. Після цього їх демонтували та перенесли до художнього музею.
Музею міська рада передала на рік. Я думаю, що вона буде продовжена зберігання, бо, власне, жодної конвенціональної думки та ресурсів на створення чогось більшого, ніж просто збереження відповідального, у міста немає. Ви, напевно, чули і знаєте, наскільки гаряче зараз обговорюються всі бюджетні витрати, які стосуються непрямих військових потреб. І, власне, це, і, напевно, і моя думка, що питання збереження – це питання дешеве. Ну, у міської влади і е, сім років тому, і е, минулого року була така ідея створити якийсь парк комеморації, саме пов'язаної з подіями радянської доби і імперської доби. Але, наскільки я розумію, це все ще на стадії обговорення, навіть не рішення.
Нині сквер на роздоріжжі вулиць Південної дороги та проспекту Добровольського майже нічим не змінився після того, як з постаменту зняли пам'ятник Олександру Суворову. Більше того, комунальники слідкують, аби тут завжди було чисто та періодично висаджують осінні квіти. Сам же постамент продовжує знаходитися у художньому музеї. Він не є цінним експонатом, на відміну від чотирьох сподвижників Катерини, яких теж демонтували та перенесли на зберігання.
Музей, власне, чому погодився на те, щоб зберігати ці музейні об'єкти? Бо у нас виникла ідея, що демонтаж об'єктів не означає демонтаж в суспільній думці і в суспільній пам'яті, власне, того імперського наративу, який присутній, на жаль, ще і зараз у містян в голові. І ми подавали декілька грантів внутрі країни і зовні країни, наприклад, чотири об'єкти з пам'ятника так званим засновникам Одеси. Вони приймають участь в заявці на перше арт-бієнале на Мальті, яка буде відбуватися в дві тисячі двадцять четвертому році, і ми поки очікуємо на рішення оргкомітету. Але я нагадаю, що Мальта також знала в своїй історії початку кінця вісімнадцятого століття присутність російського флоту. І нагадую, що Павло був Імператор Павло Перший був командор Мальтійського ордену. Де і, власне, Едвардс, який відлівав ці скульптури, він закінчив своє життя на Мальті.
Майже не змінилася після демонтажу пам'ятника Катерині й одноіменна площадь. На постаменті височіє прапор України, а довкола нього майже щодня з'являються маленькі синьо-жовті прапори із прізвищами тих героїв, які поклали своє життя в боротьбі проти російських окупантів. Одесити у соцмережах презентували власне бачення облаштування цієї площі, втім остаточний варіант найвірогідніше буде затверджуватися у мирний час після нашої перемоги. Нагадаю, це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.